Вже у нас є чималенький досвід по таких балончиках газових і горілочках. Вже не знаю, скільки ми їх різних купили. Потім їздимо по об'єктах різних. Ми займаємося монтажем котелень. По котельні теж буде окремо відео. Все покажемо. Хто не підписаний, рекомендую підписатися на наш канал. І останнім часом той газ настільки поганий, що я запалити, чи горілки такі ще погані йдуть, але й газ такий, що бачиш, сірника підносиш сюди, а він не запалюється. І я був здивований, що такого газу, мабуть, ще в мене в історії не було. Тільки чуть-чуть відкрив. Дивіться, не спів натиснути. Ну, дивіться, вогонь запалюється просто і так, ну, порівнянні з тими газами, що у нас було, можливо, ця горілочка класненька, можливо, в її справа, що вона допомагає. Але саме такий газ. З тих, що мені доводилося пробувати, ще такого ніде не бачив. Вогонь пекельний. Так що, якщо десь побачите, можливо, він дорожчий. Можливо, він дорожчий. Це не реклама, це просто ділюся інформацією. До мінус 20 пише на ньому. Дуже файно. Ну просто кожен раз запалюється аж неочікувано. Тільки трошки кран не було такого, щоб десь дав якусь осічку, такого не було. Раз і все. І запалюється миттєво. Ідеально просто.